Dominator A9 – футуристичний електроскутер з ексклюзивним дизайном та потужним безщітковим двигуном на 1200 Вт. Швидкість моторолера становить 60 км на годину, а запас ходу досягає 70 км. Акумулятор у скутері свинцево-кислотний 72 вольти 23 ампер-години. Батарея створена за технологією AGM, що забезпечує її стійкість до глибинних розрядів, вібрацій та перегрівів. Домінатор ідеально підходить для поїздок до магазину, перевезення вантажів, кур'єрської доставки. Рама байка витримує навантаження у 200 кг, а на двох вантажних платформах можна розмістити всі необхідні речі. Модель комплектується електронною панеллю, дзеркалами, сигналізацією з безключовим доступом, яскравою LED-оптикою, зарядним пристроєм, мультикольоровим обрамленням фари. Гальма дискові, гідравлічні. Амортизатори м'які. Для комфорту райдера на домінатор встановлено 12-дюймові колеса та ефективну підвіску. Телескопічну масляну вилку спереду та маятникову систему з двома регульованими амортизаторами ззаду. За необхідності райдер може встановити на скутер педалі, перетворивши його на електровелосипед.